Майже сто років тривали війни та міжусобиці. Криза закінчилась у двадцять першому столітті до нашої ери перемогою міста Фіви, яке стало новою столицею Єгипту. Розпочинається новий період єгипетської історії – період Середнього царства. Фараони Середнього царства багато воювали, вони здійснювали воєнні походи на південь, звідки привозили золото, слонову кістку, цінні породи деревини. Але проводячи воєнні походи, фараони втратили контроль над власною державою. Розпочалися повстання бідноти. Найбільше з них відбулося в тисяча сімсот п'ятдесятому році до нашої ери. Під час нього були знищені архіви, де зберігалися документи про борги, та зруйновано багато господарств вельмож і храмів. Послабленням Єгипту скористалися кочові племена гіксосів, які прийшли з Малої Азії та Сирії. Вони мали військо, до складу якого входили колісниці, яких єгиптяни ще не знали. Це й забезпечило гіксосам перемогу над пішою єгипетською армією. Так впало Середнє царство. Панування гіксосів тривало близько ста-ста п'ятдесяти років. У тисяча п'ятсот вісімдесятому році до нашої ери фараон Яхмос Перший вигнав цих загарбників. З цієї події в історії Єгипту розпочинається період Нового царства. Головні зусилля фараони спрямували на зміцнення армії, як запоруки своєї влади. Єгиптяни навчилися використовувати коней у військовій справі, переозброїлася й піхота, лучники отримали нові, більш досконалі луки та стріли, з'явилися бойові сокири, почали застосовуватись бойові колісниці. Один воїн правив кіньми, а другий був озброєний луком. Першим фараоном Нового царства, який здійснив великий завойовницький похід за межі Єгипту, став Тутмос Перший. Він вийшов на кордони Сирії. Спираючись на нову армію, фараони задумали створити велику державу від Ефіопії до річки Євфрат. Після смерті Тутмоса Першого владу в Єгипті несподівано захопила жінка на ім'я Хатшепсут. За її правління починається грандіозне будівництво. Деякі пам'ятники, як, наприклад, Карнакський храм, і досі вражають своєю величчю. Лише армія була незадоволена таким правителем зі штучно підв'язаною бородою, обов'язковою ознакою фараонів. Після смерті Хатшепсут престол посів фараон Тутмос Третій, і завоювання були продовжені. Новий фараон вирішив приєднати до Єгипту землі Сирії. Правителі Сирії були змушені визнати владу фараона. Завдяки завоюванням розміри країни з півдня на північ стали величезними – три тисячі двісті кілометрів. Силу Єгипту у той час визнавали усі тодішні великі держави – Вавилон, Хетське царство, Асирія та інші. Період Нового царства став золотим віком давньоєгипетської історії.